Компанія «Будінвест Інжиніринг» відремонтувала шлях, що веде від Губинихи до Малоандріївки. Загальна протяжність напрямку трохи більше чотирьох кілометрів.
Важко було їздити, багато ям. А зараз, звісно, класно буде. Це час, і тим більше зараз такий час, що машини їздять і, і військові, і не військові, то їм дуже буде полезно по такій дорогі проїхатися.
Зараз на місці ям новий асфальт. Перш ніж укласти свіже полотно, дорожники зрізали старе і вирівняли поверхню.
Есть плохие места, которые необходимо усилять. Добавляем, обязательно добавляем десять сантиметров Щ П С, щебеночно-песчаная смесь, ноль сорок фракция. Все планируется, укатывается. В общем, получается при- приличный такой красивый участок дороги.
Зараз нова дорога приносить задоволення і користь водіям.
По такой дороге и лучше оно, и комфортнее ехать, и товар не бьется, и очень хорошо.
Ми ж у Європу йдемо, значить, повинні бути і дороги. Гарні дороги наші повинні бути в Україні. Хай ремонтують і хай буде так і далі.
У Губиниській селищній раді підкреслили, про ремонт цієї дороги обласну владу прохали спеціально. Вона стратегічна, адже зв'язує дві великі громади.
Це ще один напрямок в сторону Магдалинівки, це від Королівки до Казначеївки і далі на ту ж саму трасу Магдалинівка-Дніпропетровськ. Зроблено дуже багато від обласної адміністрації. Дякуємо і Валентину Резніченко, дякуємо Миколі Лукашаку, дякуємо дирекції фірми «Будінвест Інжиніринг».
Компанія «Будінвест Інжиніринг», у свою чергу, виконує розпорядження військової адміністрації і гарантує якість своєї роботи.